Файно завітало в мальовниче місто Колдінг. Воно знаходиться на півдні Данії. Живописні краєвиди, дома сімнадцятого сторіччя, вимощені бруківкою вулички, музеї та парки. У цьому місті живе файна українка Олеся Свистун із своєю сім'єю, чоловіком Андрієм та маленьким Матвійчиком. Олеся готує яєчний пиріг із спаржевою квасолею. В Тернополі це блюдо називається шпарагівка з яйцями. Тепер все по черзі. сімсот грамів спаржевої квасолі заливаємо кип'яченою гарячою водою, даємо закипіти та варимо приблизно дві хвилини.
Щойно закипіло.
Доки квасоля вариться, нарізаємо та підсмажуємо бекон. На шість порцій достатньо однієї упаковки сто двадцять п'ять грамів.
Так цей бекончик викладаємо,
Тепер нарізаємо цибулю, часник та додаємо до бекону. Підсмажуємо до золотистого кольору цибулі.
перемішуємо.
На черзі заправка. На сімсот грамів квасолі вистачить шістьох яєць. До яєць додаємо одну чайну ложку муки, картопляного або кукурудзяного крохмалю, сімдесят мілілітрів вершків, сіль за смаком. Перемішуємо. Нагадаю, квасолю варимо лише дві хвилини.
Тому що чим довше вона кипить, тим більше кольору вона втрачає.
Зливаємо воду та додаємо відварену квасолю до бекону.
Це ми акуратно перемішуємо.
Наступні на черзі в'ялені томати. чотири-п'ять чайних ложечок додаємо в сковорідку до бекону та квасолі. Всю суміш заливаємо яєчною заправкою. Страву залишаємо на плиті на десять хвилин.
У мене є коріандр, а по-нашому це кінза.
В кінці приготування можете додати перець, тім'ян, коріандр, все за смаком.
Це зелений перець, чорний, червоний і білий. Можна додати мускатний горіх. Наш пиріг вже готовий, він піднімається. Він піднімається майже в два рази. Згідно з правилами гігієни і безпеки, страви, в яких є свіжа сира зелень, не рекомендовано підігрівати. Тепер готово. І всім смачного!
Цю страву можна подавати як стартер, сніданок або головну страву. Спаржева квасоля дуже поживна і корисна. Вона містить білок, залізо, фосфор, вітаміни А та С. Файного вам апетиту!